Безжальна війна продовжує забирати життя найкращих синів України. Шлях до перемоги тернистий і складний. І, на жаль, зустрінуть її далеко не всі герої, які крок за кроком наближають цей історичний день. Не зустріне перемоги і Олексій Сіняєв. Йому було лише 30 років. У чоловіка залишилися дружина, донечка, сестра і мама. Прощалися із Олексієм у рідному селищі Вирішальний 12 березня. На його коротке життя випало чимало випробувань, адже певний період хлопчик виховувався у Зміївському інтернаті. Середню освіту отримав у Зміївському ліцеї номер 1, а після здобув професію зварювальника у Харківському професійно-технічному училищі. Далі Олексій Сіняєв проходив строкову службу у лавах Збройних сил України. Після служби в армії влаштувався на роботу. Знайомі говорять, що він мав золоті руки і ніколи не сидів без діла. У 2013-му Олексій створив сім'ю, і невдовзі у нього народилася донечка. Втім, повномасштабне вторгнення російських окупантів змусило чоловіка взяти в руки зброю і встати на захист своєї родини і рідної землі. Вже 4 березня 2022 року він був у строю разом з іншими захисниками-добровольцями.
Після повномасштабної війни Російської Федерації проти України весь світ побачив, який героїчний український народ та незламна і незалежна українська нація. Нація – це такі молоді хлопці та дівчата, як Олексій. На жаль, з Олексієм ми сьогодні прощаємось востаннє. Неможливо висловити словами ту біль втрати для кожного з нас, а особливо для близьких людей. Склоняємо голову у журбі у хвилині мовчання.
Йому назавжди 30. Ворожа куля підло обірвала його молоде життя. Добрий, щирий, усміхнений, тихий. Це все про нього так говорять земляки. Він любив життя, виховував доньку, але як справжній патріот України пішов захищати нас з вами, виборювати світле майбутнє. І віддав саме найдорожче, що в нього було, це життя заради перемоги. Бої тривають, але ми переможемо, тому що ми на своїй землі. Світла тобі пам'ять, Олексію, світла тобі шана. Герої не вмирають, вони завжди в серцях кожного українця.
Рік Олексій Сіняєв мужньо боронив українську землю, але 7 березня прийняв свій останній бій у найгарячішій на сьогодні точці на мапі України. Солдат Олексій Сіняєв, номер обслуги кулеметного відділення кулеметного взводу механізованого батальйону, пав смертю хоробрих у Донецькій області Бахмутського району поблизу населеного пункту Верхньокам'янське. На цій війні немає чужого болю, немає чужих втрат. Кожне обірване життя наших захисників – це наша одна велика спільна трагедія. Ми не в змозі їх повернути, але в наших силах берегти в серцях світлу пам'ять про кожного з героїв нашого часу. Серед них і Олексій Сіняєв. Поховали загиблого героя на місцевому цвинтарі. Спочивай з миром, воїн світла, нехай земля тобі буде пухом.